Матеріальні блага – бонуси. Цю ядерну суміш мотивації і дисципліни. Випили чарівне зілля і пішли. Нема такого. Ви маєте розуміти, як працює успіх. І коли ви розумієте, ви до нього дійдете. Привіт! Сьогодні буде дуже голосна тема. Це тема успіху, тема досягання своїх цілей. Це буде не одне з тих відео про успішний успіх, яких є дуже багато в інтернеті. Мотивація, вихід з зони комфорту. Це буде трошечки глибше відео. Я хочу, щоб ви зрозуміли у цьому відео суть. Не те, що ви зараз вспихнули з мотивацією, зробили декілька кроків, і потім знову у вас мотивація пропала. Це буде трішечки не таке відео. Я поясню трішки глибше. Розкажу вам суть, як це все працює і як поступово, поступово, не згорівши по дорозі до своєї цілі, йти до неї і досягати. Тому давайте поїхали. У цьому відео буде дві складові, які дозволять вам дійти до своєї цілі, до своєї мрії, не перегорівши, не кинувши і не забивши на неї. Перша складова в моєму списку – це відкладене задоволення. Відкладене задоволення. Чому? Дивіться, у нашому організмі є гормон-мотиватор. Це дофамін. Дофамін – це гормон досягання цілей, гормон мотивації, гормон, який заставить, змусить, гормон, який змусить вас іти і діяти, підняти попу. От ви подивилися відео, ви змотивовані, ви почули пісню, ви змотивовані, ви побачили якусь річ, життя іншої людини, і ви змотивовані. Ви те, щас я буду робити, зараз я зроблю, зараз я досягну цілі. І такі хоп, зробили то, зробили інше. І такі, типа, все. Не можу, не хочу, десь це бажання пропало, воно все важко, все не хочеться і не можу. Це гормон дофамін. Но скажете ви, якщо у нас є такий гормон в тілі, в організмі, який допомагає нам дійти наших цілей, то чому ми вже всі не багаті, не успішні, якщо у нас це закладено з народження? Цей гормон досягання цілей у нас закладений з народження. Чому ми всі там не багаті, не успішні, не маємо тіла власної мрії, без комплексів, без страхів? А тому що є такі друзі, як Телефон з соцмережами. Так? Приставка ігрова. Є у нас вони? Є. І даний час, 21 століття, націлений на швидкий дофамін. Швидко. Швидко отримати задоволення, швидко отримати інформацію з контенту, розфокус уваги, оці швидкі відео, шорти, TikTok на 15 секунд, історії на 15 секунд, розфокусовка уваги, бем-бем-бем-бем, поскролив, я отримав свою швидку дозу дофаміна і пішов далі. А відкладене задоволення – це вам потрібно посидіти над проектом, вам потрібно підняти свою попу зранку, в 7, в 6, зробити певні дії. Но і у вас буде цей гормон. Наприклад, ви зранку встаєте, ваш розум розуміє про те, що якщо я зараз піду на тренування, я буду такий напамплений, гарний, класно себе буду почувати. Оце все, оці відчуття після тренування. Там круто. Но для того, щоб отримати ці відчуття, потрібно встати, потрібно зібрати сумку, потрібно комусь налаштуватися, піти в зал, зробити ці вправи, перший підхід, другий підхід, третій підхід. Я не можу, тіло відмовляється, тіло не хоче, тому що це важко, а ви такі в зоні комфорту, типу вам набагато краще лежати на ліжку, дивитися в YouTube, чи дивитися в телефон, в TikTok, в Instagram, грати в ігри, так? Набагато це легше. Мозку це набагато простіше. Но відкладене задоволення – це задоволення, яке принесе результат в майбутньому. І він буде набагато більший, набагато якісніший. Тому що, наприклад, для проекту якогось вам треба це уявити, вам потрібно це записати і потрошки, потрошки, потрошки втілювати у життя. Тому що любий проект починається з думки. З думки. Якщо ми свій фокус, свою увагу будемо тратити на швидкий дофамін, скролінг стрічки, переглядання швидких відео, тому що відкладене задоволення – це тяжко, це важко, це довго, воно аж там колись. Такі ми будемо отримувати результати. Не більше. Ви не вийдете за більший результат, ніж оті 15-секундні відео. Зрозумійте це.
Крок за кроком. Думка. Ви сформували свою думку. Ага, я хочу таке життя. Я хочу досягти в майбутньому того, того і того. Супер. Далі ми складаємо план. План на довгий срок. Там записуємо його і потрошки, потрошки, потрошки починаємо діяти в напрямку цього плану. Це буде відкладений дофамін, тому що в майбутньому ви будете їхати на машині своєї мрії. В майбутньому ви будете жити в будинку чи в квартирі своєї мрії, подорожувати там. В машині будете їхати там по Каліфорнії, в кабріолеті зі своєю дружиною з відкидним дахом. Це в майбутньому. Но скролінг стрічки, перегляд 15-секундних відео не заведе вас до поїздки по Каліфорнії під пальмами в кабріолеті з дружиною. Розумієте? Не доведе. Швидкий дофамін, який ви отримуєте тут і зараз зі скролінга стрічки, з ігор. Це швидкий дофамін, він неякісний. Він неякісний. Тільки відкладене задоволення і той дофамін, який ви отримаєте від цих зусиль, він буде якісним, він буде давати вам результати. Цей дофамін. А з цим дофаміном, з гормоном-мотиватором, ви додаєте плюс, отак зразу такий плюс, дисципліну. Круто, да? Тому що мотивація перегорає, гормони закінчуються в певний момент, і ви такі: ой, я не хочу нічого, не хочу, це тяжко, це важко, це довго, не можу, не виходить. Тут підключається дисципліна. Дисципліна підключилася, і ви з новою силою себе підштовхнули до того відкладеного задоволення, яке буде в майбутньому, але воно буде в мільярд разів більше, чим <clears throat> це зараз секундне, неякісне задоволення, яке краде у вас ваше майбутнє. І ви прикиньте, ніхто не каже, круто і класно зробити цю ядерну суміш мотивації і дисципліни, де дисципліна вам і буде давати мотивацію. Так? Супер! І дисципліна, план, мотивація, рух вперед до відкладеного дофаміну, того життя вашої мрії, яке ви колись собі уявляли, то, яке ви записували на бумазі. То зараз нас програмують до споживання контенту. А чому вони це роблять? Тому що вони заробляють гроші на нас. Тому що вони колись були на вашому місці, і вони дали собі вибір на відкладений дофамін. Вони побудували імперію, вони знають, як працюють наші тригерні точки і ловлять нас, даючи нам швидкий дофамін. Вони побудували на нас імперію, на нашій увазі. Так само, я вам скажу, енергетики. Да? Енергетики, ці всі там, ви бачите скрізь рекламу енергетиків, там крила, той надає крила, щоб я зараз не рекламував, там та енергія, звільни свого звіра з середини. А що це таке? А що це? Ви випили той енергетик, у вас швидкий дофамін, хлебись. У вас швидкий дофамін включився, ви такі, ха-ха, я можу все. Сахар у крові підвищився, інсулін підвищився. Мало того, що люди, які мають склонність до лишньої ваги, там є небагато кількість стимуляторів, енергія підвищилась, мотивація підвищилась, 30 хвилин сахар впав, ви в ямі. Ви не хочете нічого, ви не можете нічого. Швидкий дофамін. Швидкий. Я. Друга ступінь <clears throat> – це наше порівняння з кимось. Забирає нашу увагу, забирає нашу енергію, забирає нашу концентрацію. Наше его. Я буду говорити термінами, я буду посилатися на свої відео для того, щоб не повторюватися. Про его я говорив отут. Наше его порівнює нас з кимось другим. От порівняння це забирає нашу енергію колосально. Забирає нашу енергію від нашого майбутнього. Тому що зразу страх. Зразу страх, а в тої людини є то, а в тої людини є то, а в тої людини є гроші, а вона вже успішна, а я не успішний, а в тої людини така форма, а в тої людини така машина, а в тої людини є то, а в тої людини є то, а у мене цього немає. А чому? А чому у вас цього немає? Тому що ви зосереджені на швидкому дофаміні. Я вам гарантую, що ті люди, які мають Lamborghini, Ferrari, да, можливо, у когось упало з неба. Ну, буває таке, але зазвичай це тема другого відео. Це не найкраще, що може статися у вашому житті. Я колись поясню, чому, це тема другого відео. Але ті люди, які досягли все Своєю роботою вони це, по-перше, заслужили, а по-друге, вони змістили свій фокус з оцього дофаміну на відкладений дофамін. Вони знали, що потрібно зараз приділити увагу оцій рутині, включити дисципліну для того, щоб отримати в майбутньому просто життя своєї мрії. І вони його отримали. Тому відкладене задоволення – це те, що приведе вас до успіху. Я не кажу, що потрібно взагалі відмовитись від секундних задоволень. Там. Можна відволікатися. Но є дуже багато програм про фокус уваги. Там, наприклад, ви 30 хвилин сидите за роботою, 10 хвилин там, чи 15 хвилин ви відволікаєтесь. Но ви ставите собі таймер. Годину. Я годину сижу за роботою, 20 хвилин там, чи 15 хвилин я можу там, не знаю, пограти в телефон чи посидіти в інтернеті. Но все повинно бути дозовано. І фокус ваш повинен бути на відкладеному дофаміні, відкладеному задоволенні. То, для чого потрібно включити мотивацію, включити дисципліну, ще краще їх скласти докупи, тоді цей шлях вас приведе до життя вашої мрії. Я говорив про фокус, про вибір. Це також тема цього відео, щоб я не повторювався. Тому можна підсумувати, що на успіх впливає гормон дофамін та дисципліна. Дофамін може бути секундний, тобто зараз скролінг стрічки, гра в ігри, секундні відео та відкладений дофамін. Це дофамін ваших цілей, це дофамін ваших планів, вашого бізнесу, вашого проекту. І коли ви будете зміщувати фокус на дофамін відкладений, на відкладене задоволення, яке ви отримаєте в майбутньому, для того, щоб його отримати, ви повинні зробити енну кількість дій, енну кількість кроків. І такий дофамін, ці кроки, оці кроки. Да, круто, це мотивація, це круто, мотиваційні відео. Я зараз загорівся, я прям зараз буду рвати і взагалі буду досягати всього. Це швидкий дофамін. Ну, після швидкого дофаміну, після цих гірок американських. Іде спад. От в цей спад повинна бути дисципліна. Дисципліна. Можна об'єднувати мотивацію, дисципліну. І це круто працює, просто потрібно знати, як це робити. І коли ви розумієте, що ви не піддаєтеся секундним задоволенням, у вас є шлях, ви змістили фокус, у вас є план, ви працюєте по цьому плану, без різниці, яка погода, без різниці, яка година, без різниці, в яких ви умовах. Ви є ви. Ви не піддаєтеся думкам інших людей, тому що ваше его буде формуватися від цих думок. Ви не піддаєтеся критиці, тому що, запам'ятайте, люди, які досягли більше, ніж ви, не мають часу на критику. Вони не будуть вас критикувати, вони або змовчуть, або допоможуть вам. Вони не будуть вас критикувати, бо вони були на вашому місці і вони знають, як це. Тому критика повинна бути конструктивна, а не просто написали. Ну, написали вони собі, хай собі пишуть. У вас є ціль, у вас є фокус, у вас є розуміння, куди ви йдете, як це працює, що ваше его формується під натиском інших людей, на інших чинників. Тому ви можете формувати ваше его, вашу сильну особистість. Ви можете формувати, тому що ви знаєте, як працює швидкий дофамін, відкладене задоволення, ваше его. Ви йдете до вашої цілі дуже круто, коли ви йдете до вашої цілі, розуміючи, як воно працює. Не просто пливете по течії, а розумієте, чому ви пливете по течії. Ви розумієте, як ви пливете, ви розумієте, як воно працює. І коли ви розумієте, як влаштовані ці закони, як воно працює, можна йти дуже класно. Ні, просто емоції, ви такі на емоції, ви такі на підриви, воно гоп є, гоп нема, гоп є, гоп нема. Ви думаєте, ну як вони досягають оцих цілей, оцих величних планів, оцих машин, оцих островів, оцих яхт, оцих пачок з грошима, які вони показують. Вони показують вам ці пачки з грошима. Це швидке задоволення. Ви подивилися, а у вас цього немає. Та у них це було відкладене задоволення. Багато кажуть, от вони в Америці, там, чи вони в Європі, чи де продають курси, як там, не знаю, досягати успіху. Так вони на цьому і заробляють, що вони вам продають. Вони, можливо, і не добилися успіху. Але вони добилися успіху з допомогою вас. Вони вам закинули швидкий дофамін, як досягти успіху.
Ви на це повелися, ви купили на хайпі, да, зараз дуже класно є точки впливу, тригери впливу. Да, це, наприклад, секс, це особистості, відомі зірки. І на цьому там, досягни успіху, як Джонні Депп. Да? Або я знаю, як досягав успіху Джонні Депп, я вам про це розкажу. І там він продає щось такі там 10 уроків, як досягнути успіху. Ну, ви повелися, що зірка досягла успіху. Класно, класно. А цей чувак знає, як це зробити. Він вам показав, можливо, картинку класну, гроші, телефон, золото, можливо, машину, яку він взяв в оренду. І ви такі, а якщо в нього вийшло, він десь це знайшов, а якщо я в нього їх куплю? І він на цьому заробляє, він на цьому піднімається, він знає як. Тому вам потрібно розуміння, як все працює, як працює відкладене задоволення, як формується его через наш досвід, через думку інших, через вплив інших, через критику, як ми загублюємо свої ж плани, свою ж мотивацію через порівняння себе з кимось, з успіхом того, з діями того, з щастям того. Щастя того – це не ваше щастя. І матеріальне щастя – це взагалі не все. Тому що матеріальне щастя – це також нав'язане суспільством. Хтось сказав, що там Cartier – це круто. Cartier собі побудувало ім'я, Cartier – це класно, Cartier – це упаковка. Припустимо, я не кажу про нього. Apple, я не знаю, багато брендів. Bugatti, Rolls-Royce. Да, це круто, да, це класно. Но вони на цьому і заробили гроші, вони захоплюють вашу увагу. Да, вони дають класний продукт, але колись вони були на вашому місці. І матеріальне – це те, що вспихнуло. Ви такі, я собі купив телефон. Ух ти, круто, я до нього йшов, він мене робить щасливим, цей телефон. Пройшов день, два, три місяць, вийшов другий телефон, чи у вас емоції згасли, і ви такі, да, ну телефон, ви його швиряєте на пол. Ну, чи там на кровать. Ну, поцарапався, та й поцарапався. А коли ви його купили, ви прямо були так берегли його. Правда? Тому відкладений дофамін. Не порівнює себе з іншими. У вас є ваш шлях, ви йдете до нього сфокусовано, ви йдете до нього вибрано, ви мотивацію підкріплюєте дисципліною.
Ви не зосереджуєтесь на матеріальних благах. Да, це круто, але матеріальні блага ви повинні сприймати як дане. О, дивіться, матеріальні блага — це як бонуси, бонуси. Коли ви йдете до відкладеного дофаміну, відкладеного задоволення. Ви йдете, наприклад, ви маєте якийсь проект класний, який вистрілить в майбутньому. І ви по дорозі від цього там получили енну тисячу доларів, получили там то, получили той бонус, получили той бонус, отримали той бонус, отримали той бонус, отримали той бонус. І ви сприймаєте їх матеріальні блага, які ви отримуєте на шляху до своєї цілі, як даність. Ви вдячні за них, ви дбаєте про них, ви користуєтесь ними, але ви не прив'язуєтесь до них як до щастя. Тому робота, робота, ще раз робота. Осознана, розуміюча, без емоцій, холодним розумом, холодним розсудком, умом, не піддаючись на дрібні оці то, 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 то. Сфокусовано, розуміючи, як це працює, ідете до життя вашої мрії. Це працює. Ніхто вам не дасть цю чарівну паличку. Чарівну паличку, як досягати успіху. Випили чарівне зілля і пішли. Нема такого. Ви маєте розуміти, як працює успіх. І коли ви розумієте, ви до нього дійдете.